Професійно, відповідально, мужньо, злагоджено, безпечно, красиво, з любов'ю та турботою. Минає час, минають дні і змінюється все навколо – архітектура, покоління, смаки, а інколи і цінності. Та є одна незмінна – це бажання жити у комфорті. Саме газорозподільна компанія «Криворіжгаз», яка святкує своє шістдесятип'ятиріччя, вже понад півстоліття безпечно та безаварійно доставляє природний газ до кожної родини Криворіжжя. За цією ювілейною датою стоять роки наполегливої праці, великі ідеї і новітні проєкти, постійне вдосконалення та модернізація, а також історії різних людей та їх постійне прагнення до спільної мети. Сьогодні за безперебійну роботу газорозподільної системи найдовшого міста в Європі, її обслуговування та безпечну експлуатацію відповідають понад тисячу старанних та висококваліфікованих фахівців Криворіжгазу. Завдяки їх кропіткій щоденній праці компанія доставляє газ до сімдесяти чотирьох промислових, ста десяти теплопостачальних об'єктів, сорока дев'яти бюджетних установ і організацій, двохсот вісімдесяти семи тисяч споживачів, шестисот двадцяти п'яти комунально-побутових підприємств, двадцяти семи релігійних громад. Будуємо якісний сервіс. Відповідаємо викликам часу. Працюємо з думкою про кожного.